Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Ціни на газ в Україні зменшувати не будуть. Таке рішення прийняла Національна комісія, яка проводить моніторинг тарифів на житлово-комунальні послуги. Навпаки, протягом двох років заплановано підняття тарифів до економічно обґрунтованого рівня. Зі слів голови Національної комісії Дмитра Вовка, спеціалісти організації проводять ряд заходів, які допомагають систематизувати та зменшити витрати українців на деякі комунальні послуги. Однак за газ, попри все, доведеться платити більше. Мільярд гривень на житло для бійців АТО виділив уряд. Гроші розподілять між усіма силовими відомствами України, чиї співробітники воюють або ж загинули на Донбасі. Йдеться про ем ве ес, Міноборони, ес бе у та інші структури. Квартири отримають самі бійці або сім'ї загиблих. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк наголошує, житло для військових та їх родин надати до вересня поточного року. Через шовдар та пікницю закарпатці частіше хворіють на рак. Традиційна кухня з копченостями та гострими стравами, неякісні продукти харчування, загазованість повітря та велика кількість курців – основні причини, що провокують рак. Останні двадцять років зберігається тенденція до зростання кількості онкохворих. Лікарі кажуть, у більшості випадків можна зарадити. Варто тільки вчасно звернутися до спеціаліста. Власне, про вчасне лікування та виявлення раку далі в сюжеті Романа Сов'яка.
Епідемії тютюнопаління.
Кількість закарпатців, хворих на рак, щороку зростає на два-три відсотки. Як запевняють спеціалісти, це не катастрофічно, проте перші негативні сигнали вже є.
Хворим це в основному поверхах, по різних відділеннях, намір е, локалізувати, подумати.
Так, за останні двадцять п'ять років в області онкологічно хворих стало удвічі більше.
Спостерігається перманентне зростання онкологічної захворюваності, е, щорічне перманентне зростання онкологічної захворюваності. Це цифри не дуже великі, два-три відсотки за рік. Ми маємо приріст кожен рік онкологічної захворюваності. Таким чином, за двадцять п'ять років по окремим локалізаціям ми маємо п'ятдесят відсотків приросту онкозахворюваності, по окремим локалізаціям сімдесят п'ять і більше, деяка онкозахворюваність подвоюється.
Найбільше хворих на рак в обласному центрі. Ужгород у негативній тенденції конкурує з промисловими містами. Основні причини – погане харчування, забруднене навколишнє середовище та надмірне вживання алкоголю і тютюну.
Це спеціальні види хірургічних втручань, які проводяться онкологічних хворих, хірургічні.
Так, кожна тисячна ужгородка має рак молочної залози.
Це показник індустріального Дніпропетровська, Харкова, ну, десь, може, Києва. Ну, принаймні, це не показник, який притаманний екологічно такому благополучному регіону. Фактично, Закарпаття на сьогодні є рекреаційною зоною. На сьогодні місто Ужгород є зоною онкоепідемічного неблагополуччя в межах Закарпатської області.
Та не все так критично, запевняють спеціалісти. На перших двох стадіях рак практично в усіх випадках виліковний.
Надію, що ми будемо розміщені оптимально у одному якомусь.
Перевести у фазу хронічного можна і найважчу онкологію. Головне ВЧАСНО звернутися за кваліфікованою допомогою. А на таку кількість онкологічно хворих катастрофічно не вистачає спеціалізованих медичних центрів. Наразі в Закарпатті є лише один онкодиспансер обласного значення. В районах та в самому Ужгороді таких закладів не вистачає. Тому на базі Ужгородської міської лікарні планують створити онкологічне відділення, котрим займатиметься університетський онкологічний центр.
Ми зробимо повністю ремонт сьомого етажа, сьомого етажа, де і розміститься весь онкологічний центр. Тому що десь їм неудобно і по обслуговуванню, тому що один хворий на другому етажі, другий на восьмому, третій на четвертому, на п'ятому і так далі. Тобто ми мусимо їм надати допомогу.
Лікарі закликають усіх закарпатців звернутися у медичні заклади для проходження медогляду. Спеціалісти просять не чекати, поки проявиться хвороба, а побороти її на ранніх стадіях. Для цього закарпатські онкологи мають і навички, і потрібні технічні засоби.
З чотирьох тисяч народжених минулоріч немовлят в Ужгородському пологовому будинку одна тисяча з'явилася на світ з допомогою кесаревого розтину. Протягом останніх років почастішали випадки, коли до такого методу вдаються не через показники здоров'я жінки, а за її власним проханням. Одна з причин – страх болю. Разом з тим популярності набирають домашні пологи як більш природні. Плюси та ризики таких пологів далі в сюжеті.
Андрійкові два роки. Він жвавий та енергійний. Як і всі діти, полюбляє гратися. Хлопчик абсолютно здоровий. Крім того, проявляє надзвичайну кмітливість, як для свого віку. Його мама впевнена, частково це результат особливого народження Андрійка. Він з'явився на світ вдома. У подружжя Ледней це вже четверта дитина та другі домашні пологи.
Я могу сравнить. У меня есть опыт рождения ребенка в роддоме, у меня есть опыт рождения ребенка в за границей, будем говорить, в условиях там прекрасного медицинского обслуживания. Есть опыт домашних родов. Я вам хочу сказать, что как для меня, как для женщины, как и для моих детей, был выбор однозначно сделан – домашние роды. Поэтому, когда мы рожали, ну, то есть ожидали четвертого ребенка, то мы вообще даже и не, и не думали ни о чем другом, как просто что мы его ждем дома.
Не дивлячись на значні переваги домашніх пологів, лікарі закликають бути обережними, адже це має відбуватися під наглядом кваліфікованого спеціаліста-акушера. Більше того, якщо для жінки визначили середній чи високий ступінь ризику ускладнень при пологах, краще народжувати в лікарні. В свою чергу пологові будинки намагаються створити максимально комфортні умови для майбутніх мам. сімдесят п'ять відсотків пологів проходять природнім шляхом, без втручань. Попри це, багато жінок заздалегідь звертаються з проханням провести їм кесарів розтин.
З'явилася маса так званих духовних акушерок, які, на жаль, у самому найкращому Випадку, може, десь колись працювали в медицині. Можливо, десь колись працювали в медицині, і вони беруться вести пологи на дому. Так? Не маючи для цього ні фахової підготовки в більшості своїх випадків, не оцінюючи ту відповідальність.
Сучасні жінки мають змогу обирати, де і як їм народжувати. І якщо постає питання природні пологи або кесарів розтин, фахівці однозначно заявляють, якщо є можливість народжувати самостійно, вдаватися до інших методів не варто.
Чи є такі випадки, коли жінки приходять і вимагають собі кесарський розтин? Да, є. Чи вдається їх завжди переконати? На жаль, ні. Силою заставити когось щось робити неможливо. Тому якщо жінка приходить і от вона екзальтовано починає вимагати собі якийсь певний метод розродження, то, очевидно, правильніше, мудріше піти їй назустріч. Але це має бути шляхом все ж таки достатньо тривалих розмов із жінкою, переконання того, що спробуй хоча б народжувати самостійно.
Головна причина, чому жінки обирають кесарів розтин – страх перед родовими болями та нерозуміння тонкощів процесу.
Роды на самом деле это, это замечательно, понимаете, это так прекрасно. Просто женщине надо дать свободу, и она должна это делать так, как она хочет. И тогда дети будут рождаться в таких условиях, и они просто, понимаете, совсем другими будут. В женщине оно полностью омолаживается, обновляется. Поэтому чем больше детей женщина, по идее, имеет, тем она моложе должна выглядеть. Она не должна становиться старухой или там непонятно кем выглядеть, <laughs> как она должна. Зачем бояться родов? Я не понимаю. Это, это на самом деле очень здорово.
Родина Ледней надає перевагу домашнім пологам, але обов'язково під наглядом акушера. До найщасливішого моменту в житті кожної сім'ї – народження дитини – варто ставитись відповідально, адже ризиків під час пологів чимало.
Третьокласники на сі ді. Диск з такою назвою презентували учні третього класу четвертої школи міста Ужгорода. тридцять шість творів, що містить диск, це казки, які учні самі написали, а потім записали їх аудіоверсію. Тираж сто штук. Презентація збірки казок пройшла в незвичній манері. Кожен свій твір діти представляли творчо.
Вже не вперше учні Яна Повханіча створюють щось власними силами. Чотири творчі проекти діти та вчитель реалізували разом. Спочатку видали три книги, серед яких одна для закарпатських військових. Зараз діти презентували диск із власними аудіоказками. Всі тридцять шість творів, які записані на диск, учні написали самі. Про творчий процес розповідають з неабиякою гордістю.
І я написав про те, що у мене є пес, і що я рано про... встав, і він був знайшов якесь вороняче чарівне перо.
Я захотів показати мамі, але задав перед тим, як узяти, я став уже собакою і не зміг віднести. В тому я став розуміти свого пса.
В той день я якраз поїхала на дачу і побачила білочку. Мені е, зникла ідея написати, е, я писала віршик на казку про білочку. Білочка скакала з вітки на вітки, там, збирала орішки. А потім, коли наступила весна, вона поділилася своїми запасами з білченятами.
Е, моя казка була про хлопчика, який не хотів робити домашнє завдання. В той день я теж не хотіла робити домашнє завдання.
Третьокласники на сі ді – так називається диск, тираж якого сто штук. Зі слів вчителя, ідея виникла ще три роки тому, коли він роздумовував над тим, як відзначити з учнями закінчення початкової школи. У вільний продаж диски не надійдуть, бо призначені вони в першу чергу для учнів, батьків та їхніх друзів.
Je veľmi typický školský zvonček a nechceli sme ho vynechať a preto po každej šiestej pesničke sme si ho tak pripomenuli.
У кожній шостій пісні ми згадали про останній дзвоник, щоб через двадцять-тридцять років учні послухали і згадали, як було в школі.
Takže školské zvonenie, aby žiaci aj v priebehu Aha, takto v škole bolo, takto.
На презентації також була присутня генеральний консул Словацької республіки в Ужгороді Янка Буріанова. Вона взяла безпосередню участь в презентації диску. Пані консул зазначає, неймовірно рада тому, що діти не тільки хочуть вивчати словацьку мову, а й пишуть нею казки.
Ja som veľmi hrdá, aj hrdá, aj rada, že na štvrtej škole pôsobia aj slovenskí učitelia, ktorí sú vybraní najlepší z najlepších.
Я пишаюся, радію, що у четвертій школі працюють і словацькі вчителі, кращі з кращих. Кожен має свій творчий підхід, свою методику роботи. І цим вони осучаснюють педагогічний процес в Ужгороді.
Každý má svoju tvorivú invenciu, svoje špecifické prístupy a vlastne týmto osviežujú pedagogický proces aj e, v Užhorode.
Новаторським підходом до роботи вони спонукають і своїх колег до пошуку нових шляхів, нових рішень.
Під час презентації кожен учень представляв свою власну казку невеликим театральним дійством, після чого кожен отримав примірник диску у подарунок. Подібного видання ще не було в жодній школі Словаччини чи України, зазначив вчитель Ян Поханіч.
Зірковий заплив. Юні плавці із Закарпаття дебютували на першому етапі Гран-прі Ліги дитячого плавання України. двісті майстрів блакитних доріжок змагалися у п'яти вікових категоріях. Наш край на змаганнях представив клуб «На старт». З десяти закарпатських спортсменів чотири здобули призові місця. Про розвиток плавання в області та спроби відновити колишню славу сильних спортсменів-плавців в сюжеті Світлани Головко.
Відродити славу закарпатського плавання – таке завдання поставило перед собою подружжя Наталія та Вадим Колечко, обидва майстри спорту. Уродженець Ужгорода Вадим у свій час входив до збірної Радянського Союзу. Його дружина Наталія, як спортсменка, виросла в Краматорську, є чемпіонкою України. Практично на ентузіазмі подружжя два роки тренує дітей, а декілька місяців тому створили клуб з плавання.
За два роки проаналізувавши, як е, В сучасних умовах можна розвивати плавання, ми прийшли до висновку, що потрібно створювати спортивний клуб плавання для того, щоб можна було долучити зацікавлених осіб, спонсорів фізичних осіб, спонсорів фірм і так далі, і тому подібні, які би могли вкладати гроші в розвиток плавання у нас в місті.
Першим дебютом клубу на старт стала участь в столичному гран-прі. Змагання організовувала дитяча ліга з плавання України. Серед дівчат переможні запливи здійснила Анастасія Рогач. одинадцятирічна дівчина стала двократною чемпіонкою та двічі була третьою у своїх дисциплінах. Цінні медалі здобули також сестри Яночко – Марія та Світлана. Серед хлопців абсолютним чемпіоном став Давид Манико, котрий до того ж виграв з рекордом змагання Ліги України.
Спілкувався з президентом федерації, він сказав, що у нас там декілька є рекордсменів ліги по своїй віковій групі. Це приємно, що ми не зовсім з нуля почали, що у нас є, вже зразу є талановиті діти. І цих талановитих дітей у нас має бути набагато більше, тому що треба зробити плавання взагалі більш доступним для широкого кола дітей.
Поїздка в Київ залишила в кожного закарпатця незабутні спогади, а головним чином зарядила духом змагань. Юні плавці мали змогу поспілкуватися та позмагатися зі своїми однолітками. Перші успіхи дають неймовірний стимул.
У мене було чотири медалі, дві золоті і дві бронзові. Дуже подобається плавати, я займаюся вже два роки і планую надалі поєднувати своє життя із цим спортом.
Плавання – один з найважливіших способів оздоровлення і дітей, і дорослих. Вміння плавати може допомогти в кризових ситуаціях, пов'язаних з водою. Окрім того, це сприяє загальному розвитку та відволікає дітей від комп'ютерів і телефонів.
Обов'язково треба ходити на секції, особливо на плавання, тому що я рахую, наприклад, що плавання – це найбільш сприятливе для гармонійного розвитку фізичного, так, в першу чергу, дитини. Мої діти ходять на плавання, менша донька вже другий рік закінчує, ну а старша тільки недавно почала другий місяць.
Влітку спільно з керівництвом спортивно-оздоровчого комплексу «УЖНУ» тренери планують створити оздоровчу програму по залученню дітей до плавання. В перспективі подружжя Колечко мріють, що спільними зусиллями вдасться відновити колишню славу закарпатських плавців. Але щоб цей вид спорту став по-справжньому доступним, необхідна підтримка як на державному рівні, так і від небайдужих меценатів.
Чому на автошляхах краю десятиліттями не проводять капітальний ремонт? Хто несе відповідальність за стан закарпатських доріг і яка ціна питання? Про усе це говоритимуть фахівці галузі у програмі «Про головне» уже сьогодні. Початок прямого ефіру о дев'ятнадцятій двадцять п'ять. Долучайтеся до обговорення теми за телефоном студії шість один шість один дев'ять один. Ну а у нас на цьому все. Інформаційний підсумок дня о дев'ятнадцятій. Вмикайте нас вчасно. Гарного дня. До зустрічі.
<laughs>